Добрий день! Я Мирослава Кукла, лікар-акушер-гінеколог Вараської багатопрофільної лікарні. Сьогодні, любі дівчата, хочу з вами поговорити про важливість щорічного гінекологічного огляду та роботу жіночої консультації. Отже, регулярні гінекологічні огляди – це найкращий спосіб бути впевненою у своєму здоров'ї. Навіть якщо ви себе почуваєте чудово, у вас відсутні будь-які скарги, саме профогляди дозволяють нам виявити можливі зміни на їх ранніх стадіях, коли їх легше попередити чи вирішити, ніж в подальшому лікувати. Адже е, такі стани, як рак шийки матки, передракові захворювання шийки матки, міоми матки та кісти яйників, найчастіше діагностуються саме під час рутинного обстеження. Що з себе включає гінекологічний огляд? Гінекологічний огляд включає огляд та пальпація, взяття цитологічних мазків та тестування вірусу папіломи людини. В нашому закладі проводиться безкоштовно У З Д органів малого тазу, пальпаторне обстеження молочних залоз з подальшим скеруванням кожної жінки на мамографію після сорока років. Жіноча консультація надає широкий спектр послуг, таких як планування та ведення вашої прекрасної вагітності, лікування різноманітних гінекологічних захворювань, до обстеження шийки матки, кольпоскопії шийки матки з подальшим її не тільки медикаментозним, а й хірургічними методами лікування, огляд післяпологових та післяопераційних жінок, підбір методів контрацепції, замісної гормональної терапії, корекція вашого гормонального фону та порушень з боку менструальної функції. Отже, любі дівчата, якщо ви давно не були в лікаря-гінеколога на огляді, будемо раді бачити вас в жіночій консультації в Вараській багатопрофільній лікарні. Попередній запис здійснюється безпосередньо через кол-центр лікарні, електронне направлення від сімейного лікаря не потрібно. І пам'ятайте, що регулярні гінекологічні огляди – це не про страх, це про впевненість та турботу за своє майбутнє здоров'я, адже ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.